Друзі, вітаю! Сьогодні 23 липня 2023 року, неділя, недільний огляд полів. Сьогодні хочу це відео присвятити соняшнику, в якому він стані, яке вологозабезпечення. Відвідую дуже багато зараз регіонів України, особливо це там Полтавщина, Кіровоградщина. І до кого з фермерів не приїду, всі жаліються на недостатність опадів. Тобто навіть Чернігівщину там чи на Хмельниччину приїдеш, і все одно тобі кажуть, ну в цьому році нас опади підвели. Або йшли не тоді, коли треба, або недостатньо їх. Я завжди зону по опадам определяю по висоті лісосмуг. І якщо я бачу, що лісосмуги – це маслина, то розумію, що по суті з вологою біда. Тому подивимось зараз, що у нас по волозі, по стану. І підемо по порядку, так як ми сіяли соняшник, так ми, в принципі, поїдемо по ньому і подивимось, як почуває себе на класичній технології, як почуває себе на технології No-till. І взагалі, чи необхідний no-till, тому що все більше і більше чую думок про те, що no-till взагалі не працює. Але в мене є своя відповідь на це питання, чи працює no-till. Так, значить, у нас тут соняшник Розета, посіяний по класичній технології. Тут була з осені дисковка і, в принципі, весняна одна культивація. Ну, бачимо такі тріщини, хоча тут глибокої обробки не було, тут було всього-навсього дискування, але бачимо, що які тріщини і отакий стан соняшнику. Тобто на сьогодні, зараз ми зранку, ми його прям так 100% не зможемо оцінити, тому що зараз достатньо високий тургор, і за ніч рослинка все ж таки наситилась вологою і підняла собі тиск. Ну, тобто бачимо, що нижні листя частково вже втрачені, але все одно це те, що ми сьогодні бачимо зараз, воно більш-менш в адекватному стані. Норма висіву тут була 50 тисяч, нагадаю, і 70-80 кг карбаміду при посіві. Тут щось з'їло корзинку. Ну і такий от соняшничок. То у нього зараз повне цвітіння.
Практично вже запилився. Бачимо такі потужні стовбура, навіть отут, де гуще, все одно вони стоять гарні. Там, де рідше, соняшник стоїть більш потужний. Це щось не хоче наклоняти корзинку. Значить, по захисту у нас тут було Євролайтінг в нормі літр, і в принципі більше, ну, тобто і був ще гліфосат за день до всходів. В принципі, по захисту все. Фунгіцидів не вносили, ніяких не стимуляторів, нічого взагалі. Програма мінімум на даних соняшниках. Є соняшники там, де амінокислоти вносили, але їдемо далі. Далі я вам їх покажу. Даний соняшник посіяний прямим посівом, без обробки ґрунту. З краю тут бачимо вже ураження кліщами. Чому кліщі? Тому що все присипав пилячку і павутинка тримає. Тобто відмічаємо, що кліщ піднімається по листках. Бачимо, що недостатньо якісний у нас був посів. Тобто частина насіння проросла одразу, частина насіння проросла вже пізніше. Ну і загалом отакий фон. Це ми тут ще на зворотах. Зайдемо трошки далі. Це вже основний посів. Тут соняшник також розета, але загалом бачимо, що слабше виглядає, ніж на попередній ділянці. По захисту тут також був літр євролайтингу. Бачимо, що вже є певне відростання лаводи, але тут, де соняшника нема, то в більшій фазі. Ну і загалом такий соняшник. Це тут було червоне поле, якщо хто слідкує, червоне поле від бромуса. Їдемо далі. Далі цікавіше.
Бачимо дана ділянка, в якому стані соняшник, якщо його можна так назвати соняшником. Що тут у нас було? У нас тут було, бачите, ця ділянка додалася взимку. Тут були зимуючі бур'яни по коліна. І ось сюди їх більше взагалі нема соняшника, там хоч трошечки він є. І ці зимуючі бур'яни пізно забрали гліфосатом, потім всіяли сюди віку овес. Віка овес не взійшла, тому що було сухо. Пересіяв я соняшником глибше вже, і в кінці травня в нас прийшли опади, і тоді взійшло все, і віка, і овес, і соняшник, і ми тоді тут боролися з бур'янами. І геліантексом, і експресом, і противозлаковим. І насправді вже ми втратили тут багато вологи, живлення, і можемо бачити, що стан соняшника взагалі. Ось бачимо овес, той, що взійшов. Тут його щось грамініцид не забрав. І бачимо тут отакий соняшничок, сусід по пахоті посіяний. Він невисокий по груди, але більш-менш адекватний. Бачимо, нижнє листя скидує. Якщо в обід сюди приїхати, то тут вже буде зовсім інша картина. Але все одно тут щось буде, а тут на цьому полі не буде нічого. Це як приклад того, що поля треба тримати в чистоті. Хоча, в принципі, нам вдалося тут побороти бур'яни, але цього було недостатньо. І маємо такий соняшник. Аби були опади, це, звісно ж, вирівнялось, покращилось, а опадів нема. Тому не можемо розраховувати на те, що опади завжди будуть витягувати наші помилки і нашу недбалість. Це те саме поле, але там ми були на початку поля. Це вже всередині. Тут велике поле 200 гектар, але його розірвали по 7 гектар на кучу власників. І можемо бачити, як відрізняється посів. Тобто зараз йдемо на межу. Зараз зайду і продовжу.
Дане поле у нас тут посіяний український гібрид одеський під Clearfield технологію. Він посіяний по прямому посіву. Можемо бачити наявність решток. Бачимо, що тоді у нас був нерівномірний посів, вірніше нерівномірна якість. І в принципі ми від цього вже втратили, що нерівномірно посіяли. Але стан соняшника ну, для даних умов досить добрий, але бачимо, що він весь нерівномірний. Ну, я вже його показував. Що цікаво, що там, де з краю було, маємо крайній ряд вовчок соняшниковий, де сам препарат Євролайтинг не обробив, тому що це межа. І бачимо заразіху. Бо вовчок хто як називає. В масиві даної проблеми немає. Ну і тут сусідній соняшник. Звісно, що тут інший гібрид. Тут підгорталося, робилася міжрядочка і такий соняшничок, трошки вищий. І по класичній технології. Ну, знову ж таки, я не хочу нікого ні в чому переконувати, але зараз 8 ранку і ми не бачимо, наскільки різниця була б в тургарі. Але якщо днем сюди приїхати, то можна було б побачити, наскільки відрізняється соняшник. Все одно необроблений ґрунт хоч трошки тримає вологу. Ну і такий фон. Це також український гібрид, той самий, що і на попередньому полі. <clears throat> Попередником тут був ячмінь. Теж бачимо, що це прямий посів, без обробки. А перед ячменем тут була люцерна. Такий соняшник. Тут уже сіялось трохи пізніше і бачимо, що більш-менш якісний посів був. Є відставання певних рослин, але загалом більш-менш рівненький. По вовчку соняшниковому тут взагалі ми нічого не бачимо. <clears throat> Тут був гліфосат з осені і гліфосат навесні з агрітоксом. Мали добити ми люцерну, але у нас це не зовсім вийшло. Зараз я її знайду. Де вона є? Все, вона є. Ось вона є. Тобто частково ми її пропустили. Навіть 3 літра гліфосата і 300 грам агрітоксу не змогли її проконтролювати. Ну і загалом таке поле. Тут ми використовували амінокислоти. Ну, в принципі, на половину площі соняшника були використані амінокислоти, там листове підживлення. Бор був по всіх полях в нормі 0,5 літра. У нас по аналізам ґрунту бор на високому забезпеченні в ґрунті, а цинку не вистачає. Тому я приділяю більше увагу цинку, але цинк не дружить з багатьма препаратами для листового живлення, тому його треба бажано носити окремо. Ну і такий вигляд. Досить потужний листочок. Все бачимо. Подивимось, що він дасть нам вже в бункер. Зараз заїдемо ще на одне поле Сінгенти Розети, яке сіялось уже в останню чергу, в останній день. І подивимось, який стан там. Але тут теж бачимо, що вже нижнє листя починає скидувати. Є певні ураження хворобами, але не критично. Так, це у нас Сингента Розета. В принципі, основна площа в цьому році Розети. Чому Розета, вже писав в коментарях. Мені більш подобається Піонер, соняшник. А Розета, тому що була можливість, дали насіння, як кажуть, під врожай. І отакий соняшник. Тут край, звісно, кращий. Всередині трошки нижче. Чистота, вже не буду заходити, бо колючий. Чистота отака, бачимо, дуже багато було лободи. Ми частково її забрали, але частково все ж таки вона залишилась.
Ну і загалом такий соняшник. Тут у нас вже був більш-менш якісний посів, і можете бачити, що рівномірність поля вже найоптимальніша, можна так сказати. Що весь один в один. І зацвів рівномірно, і, як кажуть, розвиток практично там 95% рослин однаковий. Тому якість посіву дуже важлива. Так само, як і важлива підготовка поля. Тобто тут гліфосат був з осені, також гліфосат тут був навесні, і це дало змогу тримати поля в чистоті. Для мене найкритичніша умова це, ну, по захисту, це бур'яни. Тобто, якщо не проконтролював бур'яни, то розраховувати там на гарний врожай нема сенсу. Також, які б ти там не використовував фунгіциди, інсектициди, підкормки і все інше, якщо ти не проконтролював бур'яни, то це все множиться на ноль. Стосовно бур'янів, також, якщо буде змога у мене все ж таки натхнення зняти відео ітогове по пшениці. Кому цікаво, то ставте лайк цьому відео. Можливо, які у вас є питання, поки я його не зняв, що вас найбільше цікавить по пшениці. І там теж є результати, які отримали завдяки тому, що попередні роки було не досить гарно по бур'янам стан по бур'янам. І також я вам зараз вставлю скріншот з програми OneSoil. Поле 70 гектарів, і можете бачити, в нижній частині у нас йде розвиток соняшнику гірший, хоча все сіялось в один день. Але попередником тут також був соняшник, ця ділянка також додалася навесні нам, і в принципі не було можливості там обробити з осені. Весною оброблялося і весною сіявся соняшник. Вже на осінь будемо сіяти там пшеницю. І можемо бачити, що нижня частина поля гірший розвиток соняшнику, а верхня кращий. Як кажуть, трошки порився в історії, розібрався, і було сказано, що частина поля та верхня був внесений гліфосат після посіву, а частина поля нижня не був внесений гліфосат після посіву. Там були також прямі посіви, і Нижня частина була забур'янена. Тобто там недоотримали врожай в прошлому році за рахунок того, що не проконтролювали бур'ян. І в цьому році ми вже по бур'яну спрацювали гарно, але розвиток соняшника недостатній, пригнічений і гірший, ніж на іншій частині поля. Тобто ми бур'яни можемо бачити декілька років, тому відноситись до них треба більш уважно, да? Тобто, щоб все ж таки вони не мали розвитку, не осімінялися, тому що ми не розуміємо все ж таки, чи це вегетативна маса бур'яну стримує, тобто розкладається і стримує розвиток наступної культури, чи це якісь виділення в ґрунт кореневою системою, чи це просто ще недостатньо азоту для того, щоб ту всю вегетативну масу переробити і мінералізувати. Тобто питань дуже багато, відповіді, на жаль, немає. Якщо знаєте відповідь, напишіть. А я буду сьогодні казати вам до побачення. Всім пока.